Мені книжка ця не дуже подобається, я скоріше, я так читав і якось кожним разом, чим далі, тим більше був критично налаштований до неї, тому що в нього така теза, що от Полтава – це центральна подія цієї північної війни, 1709 рік, що після Полтави фактично все було вирішено, що шведи, коли програли під Полтавою, що це гаплик, війна програна. Це якийсь в нього такий протестантський підхід до історії, що тільки могло бути от тільки так. Він би дуже добре вписався в мейнстрим українських істориків, які теж переконані, що все має бути тільки так, і більше ніяк, і тільки по-іншому бути не могло. Ну, але, відверто кажучи, це, якщо подивитися то, що він пише, як він викладає, про те, що шведи така була молода, потужна нація, організована, правда, невелика, але воювала там, завойовувала всю Європу і вірила, що вони такі.